Так, а ну не кисніть. А що ви ожидали від тої зустрічі на Алясці? Там вже необратимий процес. Все. Механізм то уже запущений, так що давайте. Дуйте ви краще на базар. Шашличок під коньячок. Так, волохатий, ти не підслуховуй, що я тут людям говорю. Я правду говорю. З тобою я трошечки пізніше розберуся. Не роби мені нерви, бо дістанеш по своєму носі. Я зараз швидесенько розповім, тоді прийдеш. Так, на чому ми закінчили? Шашличок під конячок? Знов ти тут. Ох, як з тобою важко. Так, продовжуємо, любі слухачі. Шашличок під конячок чи конячок під шашличок. І переставайте сіяти паніку. Все буде прекрасно. Не сьогодні, так завтра точно. Зрозуміли мене? Не киснути. Довіряйте своїй інтуїції. І моїй теж. Все, волохатий поняв, іду я з тобою гратись, іду.